Всім привіт! Сьогодні поговоримо про молодого кіберспортсмена таланта з України, який народився в місті Дніпро 5 січня 2003 року. Але спочатку хотів би вас попросити підписатись на канал, а також поставити лайк цьому відео. Дякую. Валерій Ваховський – професійний кіберспортсмен у дисципліні Counter-Strike Global Offensive, більш відомий як B1t, грає у команді Natus Vincere. B1t народився в місті Дніпро. Через декілька років його родина переїхала до Кривого Рогу, а потім до Нікополя, де майбутній гравець NaVi провів все своє дитинство. У віці 15 років Валерій переїхав до Київської області, а вже через 2 роки до столиці України. Впродовж 8 років Валерій займався боротьбою, але перестав їй приділяти увагу після вступу до Київського коледжу на програміста. Хто ще не знає, Кензор, колишній гравець Просто, є старшим братом B1t. B1t познайомився з КС через брат. Кензор грав в КС 1.6, в той час як B1t просто приходив до комп'ютера і дивився за процесом. З часом і сам Валерій почав грати. Спочатку з ботами, потім на пабліках. Що B1t розповідає про знайомство з Counter-Strike? Комп'ютер з'явився, коли я був зовсім маленький. Першу гру, яку я зіграв, був Counter-Strike 1.6. У мене брат у неї грав, а я просто приходив, дивився. Я тоді не дотягувався до клавіатури, просто натискав там щось. Пам'ятаю, що з ботами грав, потім на пабліках. Про появу ніка B1t. Ще давно був популярний трек Beatmaker. Мені якось його брат поставив, і я з ним грав. Потім я собі поставив нік B1t, який так і залишився. В червні 2019 року відправив заявку на участь в проєкті NaVi Junior. Блейд замітив, що B1t дуже гарно відчуває гру, але йому поки не вистачало ігрових знань. Ось так виглядала відеозаявка гравця.
Считаю то, что именно я должен участвовать в этом проекте, потому что у меня есть хорошая стрельба, у меня отличное понимание игры, я понимаю все с полуслова, я хорошо подстраиваюсь под команду, у меня есть большое желание играть вообще в команде. И самое главное, что у меня есть желание, я готов побеждать. И все, готов побеждать.
Коли завершився NaVi Camp, за підсумками якого Валерій увійшов до складу NaVi Junior, Кензор написав у своїй групі пост. Пам'ятаю, як я направляв свого братика на вірний шлях, коли він грав ММ на ноуті з FPS до 100 на дерев'яній мисці та на моєму старому килимку NaVi. Не змінював його, мабуть, щось відчував. Сьогодні цей хлопець прогресує щодня, і це найкраще, що я це бачу. І намагаюся дати йому те, що знаю, чого вчився сам. Найприємніше, що він мене слухає та все розуміє. Загалом я впевнений, що в тебе, Лєрич, дуже велике майбутнє. Головне — вір у себе, як я вірю в тебе. Іди далі, незважаючи ні на що. Так, будуть падіння, але без падіння не буває злетів. Мій уже не мальок грає у найкращій організації СНД і дуже круто грає. Я бачу в його очах бажання прагнути до перемоги і ставати ще кращим і грамотнішим. Звичайно, ще є купа аспектів, яким тобі варто навчитися, так що не губись, а вривайся, люблю тебе, я з тобою. В вересні 2019 року B1t взяли в основний склад NaVi Junior. Він відіграв в складі команди 199 карт з жовтня 2019 по січень 2021, но так і не виграли ні одного великого онлайн-турніру. Відсоток перемог з його участю в команді складає 48,5%. Рейтинг B1t за весь час перебування в команді склав 1,14.
Дебют B1t за основний склад NaVi відбувся в вересні 2020 року, коли в electronic виникли проблеми з інтернетом. Команді терміново потрібен був стендин. B1t зіграв на оверпасі декілька раундів, зробив 3 фрага, двічі загинув і закінчив карту з рейтингом 1,10. На свій наступний матч за NaVi b1t чекав 3 місяці. Він був зіграний у рамках Blast Premier Fall 2020 як шостий гравець у матчі проти Astralis. Народжені перемагати програли карту з рахунком 14-16. Ось як сам гравець прокоментував свій повноцінний дебют. Тяжка перша офіційна гра проти Astralis. Вибачте за поганий виступ. Я працюватиму старанніше. Дякую команді за перемогу, написав b1t на своїй сторінці у Twitter. Поступово NaVi брали b1t до основи. Спочатку він був на заміні Флеймі, як шостий гравець, тільки на Інферно, потім на Міражу і Оверпасі. Першим турніром для b1t, як вже основним гравцем NaVi, став DreamHack Masters Spring 2021. Валерій і компанія виграли його, розгромивши Гамбіт у фіналі з рахунком 3-0. 7 листопада 2021 року Natus Vincere обіграли G2 і стали чемпіонами PGL Major Stockholm 2021, не програвши жодної карти. Це перший мейджор із CSGO у скарбниці українського клубу. За перемогу NaVi здобули 1 мільйон доларів. За підсумками турніру гравець колективу NaVi b1t став найкращим гравцем групової стадії PGL Major Stockholm 2021 з рейтингом 1,44 за версією HLTV. Загалом рейтинг 2.0 становив 1,27, а відсоток попадань в голову 72,9%. Рекорди. B1t встановив рекорд по середньому відсотку хедшотів за раунд на мейджорах CSGO. У середньому на PGL Major Stockholm 2021 b1t робив 0,53 хедшота за раунд, тим самим обігнавши минулого рекордсмена данця Расмуса Ралс Тілборга 0,51. Біту всього 19 років, а він вже виграв 948 736 доларів за кар'єру. Трішки про b1t. У вільний час дивиться TikTok, обожнює Big Tasty з Макдональдса, з першого разу здав на права, купив машину після перемоги NaVi на Blast Premier Global. Марку не називає, тільки колір – чорний. B1t – це живий приклад продукту кіберспортивної академії NaVi. Він прийшов в NaVi Junior з мінімальною базою знань і за 2 роки виріс до гравця основи і відіграє в ній далеко не останню роль. Поки на цьому все. Пишіть в коментарях, про кого наступного зробити розповідь. Всіх обійняв, всім мирного неба над головою. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору та до зустрічі в наступному відео.